I give you one chance. What's on my mind, can you guess? Hands in the air. Surrender to all your requests. I know you're on the edge.
Якщо чесно, я сьогодні абсолютно не планувала робити хоча б якусь укладку, але моє волосся в природному стані висохло не дуже класно, тому трішки його приводимо до ладу.
Yeah, you do it very well. Pretend you don't see, you don't hear. Run my fingers through your hair. If I could just get you near. 'Cause you hide, but I find in time, time. If you want me, let me know.
До речі, на таку укладку у мене пішло приблизно 5 хвилин, ситуація значно краще йде. Боже, який ти гарячий! Знаєте, сидів на теплій підлозі і животик нагрівся добре. Привітайся, привітайся з моїми підписниками. Кажи, дівчата, всім привіт! Зараз на мені лише SPF крем, під очима консилер, тобто ви можете побачити, як вона виглядає без косметики. І, користуючись моментом, покажу вам свій домашній догляд. Починаю свій догляд з гелю для вмивання. Він дуже ніжно очищує шкіру, не пересушує її, і після нього немає такого відчуття стягнутості. Я його особливо люблю за легку текстуру та освіжаючий аромат. Мені дуже подобається така шкіра після цього гелю. SPF крем – це такий must-have у моєму догляді. Я використовую його навіть у похмурі дні, адже, як ви знаєте, що захист від сонця – це є запорука здорової шкіри та також профілактика зморшок. Цей крем такий досить легкий, не залишає білих слідів і досить швидко вбирається. Як ви могли також помітити на попередньому відео, він має такий легенький відтінок, але разом з тим він не перекриває ніякі почервоніння, але дуже гарно зволожує шкіру. Також щовечора я використовую такий крем під очі від Medik8. Він дуже гарно зволожує та ніби, знаєте, освіжає погляд. Також він класно допомагає боротися з набряками і не дає шкірі під очима виглядати такою сухою. Просто мій фаворит, має вже другу баночку. Це буквально спасіння для моєї шкіри. Він глибоко зволожує, залишає шкіру такою м'якою, нежирною, немає відчуття липкості після нього. І що мені дуже сильно подобається, так це те, що його можна використовувати як базу під макіяж, і потім тон лягає просто фантастично. Справді, я планувала з вами почати спілкуватися вже коли зберуся, але нехай. Як ви, можливо, помітили, я пофарбувала волосся. Мені потрібен був тиждень, щоб звикнути до себе у такому вигляді. І тепер я можу сказати, що так, мені це подобається. З того тренду Love Being a Woman мені дуже подобається пробувати себе в різних образах, експериментувати зі своїм волоссям. Наразі я би хотіла відростити довжину. З мене раніше завжди було довге волосся, А близько 2 років тому я почала експериментувати з нею, постійно підрізала, то гривку додам. У мене є ще легенький каскад, але на цій укладці його непомітно. До якого висновку я дійшла, що мені хочеться відростити довжину. Я вже себе не пам'ятаю з таким довшим волоссям, і зрозуміло, що з блондом мені б це було складно, адже, в принципі, коли волосся фарбоване, воно у нас пересушене, більш ламке. І на якихось півроку, рік, не знаю, не обіцяю, що мене вистачить на рік, адже блонд мені все-таки дуже подобається, і я точно хочу колись до нього повернутися, але зараз кайфую від себе в такому образі. До речі, останнім часом я дуже полюбила на фон вмикати собі такі подібні відео. Раніше в мене це могли бути каміни або якісь такі атмосферні локації, а зараз мені дуже подобається включати саме діджеїв, їхню музичку, і воно так на фоні в мене може крутитися цілий день. З таких останніх приємних новин після повернення до Києва, після всіх новорічних свят я нарешті відновила своє тренування. І зараз в мене такий новий досвід тренуватися з тренером онлайн. Сам він з Німеччини, тому це такий подвійний для мене experience, адже ми спілкуємося англійською, я намагаюся слідкувати за своїм харчуванням, тренуваннями записую все, що як відбувається, яка вага. Для мене це трішки новий світ, адже завжди за цим слідкував тренер, а тепер цю відповідальність на себе беру я. І насправді не так все складно, як я раніше уявляла. Коли мені здавалося, люди слідкують і записують, що вони їдять, скільки це калорій, я думала, боже, <laughs> навіщо ви це робите? Але, як то кажуть, кожному своє, і мені було просто цікаво спробувати, трішки більше дізнатися про себе, свій організм. Я розумію, що тіло моєї мрії залежить не лише від тренувань, а також від харчування, тому для мене було і є корисно, адже тепер я ретельніше підбираю продукти. Ці дня я бачу загальну табличку і можу порівняти, наприклад, чи я там доїла білок, чи перебрала з жирами. Так, на моїй фігурі це не сильно поки якось відображається, і взагалі, скільки я себе пам'ятаю, в мене є одна стабільна вага. Я вважаю, ніколи не пізно починати, пробувати і вчитись, і покращувати своє самопочуття, свій стан і своє тіло. І раз ми вже зачепили з вами цю тему, я хочу вам трішки більше показати, як все це виглядає. У нас є такий додаток, де ми спілкуємось, і я можу бачити свої цілі. Ми поставили за мету їсти 1800 калорій щодня. Вони поділені на білки, жири, вуглеводи, і коли я записую їжу, воно автоматично розподіляє, скільки в якій страві було чого. У мене тут прописаний план тренування. До речі, дуже зручна програма, я вперше таким користуюсь. Можливо, в нас є і аналоги якісь українські, але тут воно запам'ятовує, яка кількість підходів, яку вагу я робила. Мені здається, це дуже зручно, адже я раніше чомусь думала, що Всі записують в нотатках і якось таким чином слідкують. Кожна вправа показана, як виконувати, тому вкотре повторюся, що для новачка досить зручно бачити і пробувати самостійно виконувати вправи. І що мені дуже подобається, тренер постійно зі мною на зв'язку, я можу йому написати в будь-який момент, і він мені все пояснить. Тому перший місяць нашої спільної роботи проходить таким чином, і, власне, вже можу поділитися з вами своїм невеличким досвідом. Мені здається, що це досить зручно. Мені подобається, що тренер зі мною постійно на зв'язку. І знаєте, я така людина, якій постійно потрібен копняк <laughs> під п'яту точку, щоб мені сказали: іди, роби, не халтур, не лінуйся, ти можеш зробити не 5 підходів, а 7, тому що є такі блоки у нашій голові, коли ти думаєш: ой, тут така здорова вага, я не можу цього підняти. А насправді я піднімаю ту штангу і розумію, а, вона мені просто виглядала якась надто масштабна, велика і складна, важка. А насправді це не складно. Все просто в нашій голові. І, власне, мій сніданок вже більше місяця щодня майже одноманітний. Можливі зміни, коли я харчуюся не вдома або просто хочеться щось інше, але 90% він однаковий. І я вам зараз покажу, що саме. Щодня я снідаю вівсяночкою. І так як в мене є ще такий момент, як мені завжди складно добирати білок, я у свій сніданок почала додавати трішки протеїну. Мій сніданок складається з вівсянки, протеїну і фруктів по смаку. Заливаю все це водою, даю настоятися близько 10-15 хвилин. Також можна додати чайну ложечку льону. Виходить насправді дуже смачно, робиться абсолютно швидко та легко. І, що головне, корисно. <laughs> Приблизно так це все виглядає. Хто любить солодкі сніданки, я впевнена, що ви прям заціните.
I give you one chance. What's on my mind, can you guess? Hands in the air, surrender to all your requests. I know you're on the edge. I know.
Мій компаньєн сьогодні Аня. У нас сьогодні пішло все не по плану, все, що тільки можна, але не знаю чого, я відчуваю максимальний спокій. Як я кажу, все пішло не по плану, але все все рівно якось потрішки відбувається, складається. Ситуація виглядає якось таким чином. Ми поки в процесі готовки.
Привіт! Показуй, що ти цього разу зробила.
Це не моє. Пішли.
А, давай.
Чоп, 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 чоп. Look at this. Я не буду ізміняти собі і буду знову американізуватися.
Так.
<laughs> Це прикраса на плече, але поки я її робила, я зрозуміла, що вона з'явиться в мене в асортименті не тільки як прикраса на плече, а й як, внимание.
Давай знову.
Це важливо.
Слухай, ти людина талант.
На голову.
Подивіться на це, це просто, гляньте, ну це дуже гарно. Коротше, це не якісь шахерезадовські танці або будь-які, ну не знаю, я ще не придумала.
Або вішати.
Його по-різному взагалі можна
Да.
Можна, знаєш, як можна?
застилізувати.
Така стильова, ви, коротше, стиліст. Ви йдете на Ukrainian Fashion Week, yes? І ви такі, мені треба прикраса, прикраса.
Yes.
І оп.
Блін, та його дуже по-різному можна. Я ще зблизька зніму.
Да.
Знову позначу твою сторіночку. Обов'язково переходимо. Замовляємо, підписуємося. Давай скажемо ще дуже важливий момент і нюанс.
Так.
Ти виготовляєш всі ці прикраси під замовлення. Тобто можна надіслати якийсь референс.
Так. Та, або взагалі я можу вам придумати. До мене багато хто приходить і такі, я що то хочу, давай що-небудь, я така, давай. <laughs> І все, я просто сама вибираю.
І давай тебе ще похвалимо. Ти робила прикраси для кого і на що?
Так. О Боже, багато кому.
Я знаю, давай розкажемо.
Останнім часом я була на Євробаченні, я робила для чотирьох.
О, всього лиш.
<laughs> Я робила для чотирьох учасників, я робила для Крилатої, сережка там така дуже гарна. Потім я робила для Фіїнки, така зірочка дуже гарна.
Ага. Ми повставляємо фотографії.
Та-та-та. Ще кому робила ДК «Енергетик», я робила таке намисто, дуже брутальне, дуже класно.
А ще хочу познайомити вас зі своєю стилісткою, напарницею.
Всім привіт, привіт!
Нарешті вона появилася в нашому влогові.
Нарешті. Що взагалі, як складався наш образ?
Показуй, показуй.
Я дуже фанатка Тані, я дивилася ТМПУ, я просто за неї...
Секундочку.
Я за неї дуже сильно вболівала. І коли я складала її образ, я почала працювати з її внутрішнім світом, коротше, надихалася, і мені в голову прийшло ось це. І я написала цьому бренду.
Ну це фантастика, чесно.
А потім я під'єднала Лізу кудись <laughs> з тою штучкою на плече, так що буде сьогодні дуже гарно.
Так, ми чомусь, коли думали, як показати Таню, вирішили, що дуже класно впишеться... Це що, це шкіра? Шкіра?
Екошкіра, екошкіра.
Екошкіра. Під загальну нашу ідею задум, коротше.
Такі сексуальні бруталізм.
Я впевнена, що буде офігенно.
Угу.
А ще, знаєте, я припахала на цю зйомку всіх, кого тільки могла. Сергій передавай всім вітання, привіт. Це нам потрібен матрас на наступну зйомочку.
Я подушку
У мене найгірша робота, знаєш. Я як цей чувак, який там бутерброди команді розносить, не знаю, сміття прибирає. Мені дали саме гірше завдання.
Я вже казала, що у нас пішло все не по плану, що тільки можна було, але тим не менш, я впевнена, що фотки будуть класні.
To get the best out of me. I know fools for the world to see. Trade my whole life just to be.
Tell nobody I control you. I broke you just to own you. They can't tell, but I love you. 'Cause you're loyal, baby. I love when you're submissive.
I give you one chance. What's on my mind, can you guess? Hands in the air. Surrender to all your requests. I know you're on the edge. I know that you say you don't care, but you tell me it's fine, then you lie. You're sitting over there.
Well, I guess what hurt me most of all, you were playing with my heart. Tell me, why am I emotional?
Ми прийшли на вечерю, не знаю, чи нас буде чути, але який красивий заклад, яка тут атмосфера. Я вам зараз просто передам це кадрами, а пізніше поділюся своїми враженнями. Давай, cheers!